Привіт! Ви на каналі «З українським серцем у Чехії». Сьогодні ми зануримось у світ зимових казок і мультфільмів. На вас чекає невеликий квіз. Згадаємо історії, які гріють навіть у найлютіший мороз. Готові перевірити, наскільки добре ви знаєте зимові казки? Тоді почнімо! У якій казці хлопчик потрапляє до крижаного палацу, а врятувати його може лише дівчинка? Відповідь: Снігова королева. Хто ожив завдяки старому циліндру? Відповідь: Сніговик Фрості. У якій історії дівчинка продає сірники посеред морозної ночі? Відповідь: Дівчинка з сірниками. У якій казці дівчинка потрапляє у чарівну країну після танцю і битви з мишами? Відповідь: Лускунчик. Яка дівчина має крижане серце, що робить її могутньою, але самотньою? Відповідь: Ельза з крижаного серця. У якій історії діти потрапляють у чарівний світ через стару шафу? Відповідь: Хроніки Нарнії. Хто з казкових героїв залишив черевичок на балу, що відбувався у зимову пору? Відповідь: Попелюшка. Хто живе в горах і хоче вкрасти Різдво? Відповідь: Грінч. На цьому можемо закінчити. Сьогодні ми згадали найвідоміші зимові казки, які знають і в Україні, і в Чехії. Але одна з них особлива. Вона не лише про холод, а й про людське серце. Про неї у наступному відео. До побачення!